Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Героям слава! Так, друзі, отака у нас красива настала зима в лютому, а весь січень практично був як березень. Давненько з вами я не виходив на зв'язок. Чому не виходив? Тому що не було відверто настрою, коли я їздив, показував різні тракторці по площадках, то були, звичайно, негативні коментарі в вигляді тих, що я почав рекламувати якісь площадки. Ну, хоча, коли я продавав свого Т25 і продав, я говорив, що поїду і покажу вам певні якісь тракторці. Потестую сам, щось собі буду підбирати і заодно вам покажу. Но був негатив, ну і, звичайно, був позитив. Були класні коментарі. Саме більше, який коментар запам'ятався, це серіал «Санта-Барбара», 266 серія, лише середина. Дякую автору за цей коментар, ще досі його пам'ятаю. Отак, коротше. Ну і був негатив. Тому вирішив нічого не знімати. Думаю, куплю трактора, тоді вже щось вам зразу одразу покажу і розкажу про свій новий вибір. Значить, чому вирішив записати таке зараз відео? Трактор буде вже куплятися ближчий тиждень. І перед цим я, звичайно, теж хотів би послухати вашу думку. Вибирається серед двох тракторців. Потрібно одіти рукавички, холодно, ще й плюс вітер, неприємно, коротше, погода. Так от, що хотів сьогодні розповісти вам, шановний колектив. Значить, шукав я з самого початку собі трактор, який називається Зетор, який я вам показував, але не все було з ним гаразд. А саме, вал відбору потужності, були проблеми, і я не був до кінця впевнений, чи там не буде потрібно скривати всю коробку для того, щоб це все відремонтувати. Тому я вирішив його не брати, плюс були погані тормоза, ну і він на холодну піддимлював. Хоча на оборотах, якщо дати газу, диму ніякого не було. Думаю, в принципі, з мотором там все добре, тому що він працював і на холостих обертах чудово, і на максимальних обертах чудово, і дуже м'яко працював. Це вам не якийсь там китайський трактор, навіть чотирьохциліндровий, зовсім інший приємний звук двигуна. Так от, чекав я до останнього моменту, думав, що я таки знайду. Точніше, не я його знайду, а мені його знайдуть і привезуть за кордону, но щось за це ніхто не хотів братися. От, і Далі йде весна і потрібно все-таки щось купляти, немає далі куди чекати. Тому все перетестувавши те, що мені було цікаво, перещупавши оці нові Оріони з примусовим, дивився, до речі, це фігня повна. Я не рекомендую це все брати, це якась збірна солянки під назвою Оріон. Нікого не слухайте, що це якийсь бренд і ще щось, це збірна солянки, я вам чесно, відверто кажу. Я його потестував, я на ньому покатався на 404-му Оріоні РФ, якщо не помиляюся, з примусовим. Повна фігня, чесно. Оцей реверс, оті всі тяги, які там між ногами болтаються, страшно просто стати на цю підлогу, щоб часом не погнути ту тягу реверсом. Ну, це таке. Є ще хороший варіант, це є Шифенг 404. Це потужний тракторець розміром як Т25, навіть більший, такий масивний трактор, але коли сідаєш на нього, передачі взагалі там включаються дуже важко. Такого не повинно бути, як там вам говорять, що це все розробиться, можливо, але такого не повинно бути в принципі. Ну і саме на нього немає запчастин зовсім. Надія, виходить, лише одна на тих, в кого ти його купуєш. А так, як то кажуть, дядьку, пропадай, тому що запчастин немає реально на оці шифенги. Хоча вони достойні тракторці за свою ціну, за свій бюджет. Так, що там? Донфенг. Донфенг я покатався, мені він дуже сподобався, але я його розглядати не буду, я його просто потестував заради цікавості. Чому я його не буду розглядати? Тому що все-таки це 24 кінських сили, плюс 86 крутного моменту, ну це ще менше, ніж Т25. Більше роботи, ніж Т25, він точно не зробить, тому немає смислу його розглядати. Хоча він комфортний, чудовий тракторець. Основна зараз увага це моя на ДТЗ 5354 HPX. Не знаю, чи насправді там 35 кінських сил, ну, в принципі, вроді так, як воно і є. І також ще за зелений тракторець, оцей TerraForce і так далі. Чому я його не розглядаю? Тому що мені не подобається робота КПП, воно дуже тяжко вмикається на ходу, його переключити дуже важко. Також там не дуже класна навіска, її потрібно зразу перероблювати. Я не хочу в новому тракторі, як то кажуть, брати одразу щось крутити і пересверлювати, перероблювати. Так вона, в принципі, як то кажуть, не то пальто. Тому, ну і цей КМ-ський двигун, в принципі, він робить якось занадто голосно, я б так сказав. І мені не сподобалася його тяга. HPX поцікавіша тяга, ну, в принципі, на перший погляд. Так, тому цей TerraForce не розглядаю. Далі, що стосується HPX ДТЗ 5354. Так, чому саме він? Ну, по-перше, для мене головне — це наявність запчастин. Наявність запчастин є. Я подивився, є навіть ціла КПП Корпус КПП, є всякі вали, шестерні, все це є. Це дуже великий плюс. Плюс ще даного трактора: добре перемикається КПП, гарна тяга, гарний підбір швидкостей, хоча, можливо, можна було б дещо там підкоригувати, але оця швидкість переїзду між полями для мене це дуже важливо. Як хтось там пише, що для чого та швидкість, краще тяга. Згоден на всі 100%, але інколи і потрібна швидкість. Тому що я деколи не деколи, а постійно переміщаюся між полями, які знаходяться там кілометр два один від одного. І для мене це важливо. Особливо, коли ти з косарочкою їздиш, швидкість, як то кажуть, понад усе. Так от, трактор мені подобається самими мостами. В нього найкрутіші мости, як передній, ну, задній теж чудовий міст, претензій там немає. Добре виконана навіска, хоча немає оцього виносних гідроциліндрів примусової навіски. Це дуже-дуже корисна річ. І після Т25 від такого відмовитися дуже важко. Тепер, що в ньому не подобається, це колія. 117 см спереду і 119 ззаду. Це для обробітку картоплів є не дуже добре. Взагалі не добре. Тому що коли ти попрацюєш на правильній колії, наприклад, 125, 135 см, ну, або там 137, як в мене було на Т25, коли різниця лише по одному сантиметру, коли ти обробляєш картоплю, тобто колеса тебе йдуть практично ідеально по центру міжряддя, це дуже зручно. Тут 117, а картопельку будемо садити на 125. Потрібно садити, і отих, виходить, скільки? По 4 см з кожної сторони, повірте, це вас буде нервувати, якщо ти попрацював дійсно на правильній колії. Мене це точно буде нервувати, і це трошки мені не подобається. Ну і взагалі не повинна 35-ка бути така вузька. Ну, але то таке. Можливо, можна щось придумати, купити інші диски, туди-сюди, щось побавитися, щось зробити з тим. Так, ну і ще, що не подобається, це коротка його база. Коротка база, видно, що тракторець дьоргається, перед підскакує, коли ти рушаєш трішки. І це не є добре. Я представляю, коли там цепиш дискову борону, щось важке ззаді, чи навіть оцей мій культиватор, який точно важить 300 кг, Т25, його було чутися, розвантажувався вперед. Що там буде у вас HPX? Ну, отаке. Так, в принципі, решта все нормально. Ціна, звичайно, хотілося менше. Ну, але що є, то є. Ну і слідуючий мій тракторець, який я розглядаю, оце HPX. І слідуючий претендент, це є ну, моя мрія, так як я розказував в своїх відео, одному з відео, чому я вибрав трактор Т25, ссылочка в описі, подивитися, кому цікаво, хто перший зайшов на мій канал. Я там говорив, що перший свій трактор я хотів японця.
Зараз від цього я не відмовився і є можливість за ціною HPX взяти собі Yanmar FX28 разом з фрезою 1,8 метра. Тракторець по розмірах буде як той самий HPX ДТЗ, як той самий Т25, можливо, навіть від ДТЗ він буде чуть-чуть крупніший, як той самий Т25, добротний, якісний трактор, на якому точно буде приємно працювати. Но є також недоліки. Це його швидкість, це обмежена кількість запчастин, а точніше розхідників, запчастин немає, тільки розхідники, там фільтра, масла, поршнева група. От з такого щось можна знайти. Ну, можливо, там якісь датчики. От, це таке. Ну, є його плюси. Ну, по-перше, це колія, там десь буде, напевно, 120 або 120 з копійочками по центрах. Ну і можна колеса перекинути, ще зробити більше. Правильно, точніше, буде колія в нього. Далі це великі колеса, те, що мені дуже подобається. Спереду це буде 8 на 16, це більше навіть, ніж 40-ки ДТЗ, ширше і чуть-чуть вище колесо буде. Ну а взаді буде колеса дуже класні, 13,6 на 26. По розмірах вони будуть по висоті, точніше, як в Т25 12,4 на 28, такі, як у мене стояли, але будуть при цьому ще й ширші. По висоті ті самі, але ширші. Ну, це мене дуже радує, і взагалі оця японська резина мене дуже радує. От. Плюс по габаритах він квадратний, масивний, він важкий. В принципі, те, що я дивився по характеристиках, та якби він важить тонну 720. Якщо це правда, ну це взагалі бомба для такої потужності. Він себе реалізує на всі 100%. І так як в нього коробка тягова, я думаю, він буде спокійно тягнути плуг 2 по 30, що за HPX, я думаю, пройде, але чи йому хватить ваги щеплення з цією неширокою резиною, невисокою. От. Це є такі плюси. Ну і 4 циліндра – це тихість, приємність праці, ну і нічого точно ніде не буде тобі тече, тому що сухенько все буде, бо це японська техніка. Хто має японський автомобіль, той знає, що таке японський автомобіль. Но наявність запчастин – це теж велику роль для мене грає. Так як я працюю трактором не тільки собі, а й допомагаю людям, тому запчастини для мене це дуже-дуже важлива річ. Тому хочу сьогодні провести оцей недільний ранок голосування, що вам буде цікаво дивитися іменно на моєму YouTube каналі вже на слідуючий раз. Тому що після оцього відео буде вже тракторець. Наступним разом ви побачите один з цих двох тракторців. Тому прошу вас проголосувати. Посилання на голосування буде в описі під відео.
От. Це те, що будете ви бачити найближчих 2 роки. Тому голосуйте. Звичайно, якщо проголосуєте за японця, то буде від вас потрібна підтримка в вигляді переглядів, тому що ця техніка ризикована для мене і обслуговувати потім її вийде дуже непросто і дуже дороговартісно. Тому підтримка в вигляді переглядів це обов'язково буде потрібна, якщо я куплю все-таки собі Yanmar. Тому прошу проголосувати. Значить, перший претендент це є ДТЗ 5354 HPX, 35 коняк, новий трактор з трьохрічною гарантією. Без нічого, пустий. Ну і другий претендент це японець чотирьохциліндровий Yanmar FX28 з фрезою 1,8, 1,7 метра точніше, кінця 80-х років, це десь буде 87-й, напевно, 89-ті роки випуску. Потужний, хороший, якісний, добротний тракторець. Не швидкісний, но зато якісний. Ну і саме головне, з фрезою 1,7 метра в комплекті це плюс якась там $1000 можна зекономити. Ціна у них одинакова, якість зовсім інша. Ну і проблеми можуть також бути зовсім інші, що з одним, що з другим. Першого можна ДТЗ часто крутити, напевно, що, я не знаю, я не впевнений. Ну, Китай, мені кажеться, що потрібно все-таки часто крутити, коли ти даєш нагрузку. А нагрузку це я рахую 300 плюс мотогодин в рік і так добрячих 300 мотогодин. Не кататися, а з плужком і всім іншим важким обладнанням працювати. Ну а з японцем все, що може бути, це якщо щось станеться з КПП чи з двигуном. Ну, з двигуном, що це не так вже, можливо, аж страшно, а якщо щось станеться з КПП, з мостами, це вже буде повна торба. Тому якось так. Прошу проголосувати. Не кажіть там, що довго затягується відео і так далі. І це не так просто зробити правильний вибір, і на цьому мені працювати. Тому я віддаю немаленькі гроші, чесно зароблені, за недешеву техніку, і прошу поставитися до цього з розумінням. Ну, якось так. Тому, друзі, як завжди, усім міцного здоров'я, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим самим. Все, па-па.